Причина зупинки.
Пане водій, ще раз повідомляю. Пункт третій статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Показуйте інформацію.
На транспортному засобі є характерні пошкодження Л Т П, які
Інформацію показуйте, вона повинна бути викладена.
можете вийти подивитися характерні.
Я не можу вийти. Ви зобо-, бо ви зобов'язані мені по-, пред'явити інформацію.
Чого, чого ви не можете?
Показуйте інформацію.
Я повідомив вам причину зупинки транспортного засобу.
Ви не повинні... Перед тим, як перед документом, згідно постанови Верховного суду, повинні бути надані докази, що підтверджують законність зупинки.
Документ надайте, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційний транспортний засіб.
Будь ласка, надайте докази наявності е, інформації про причетність до що там?
Характерні пошкодження авто.
Характерні. Ви експерт, що ви визначили, що це характерні? Ні, ви не експерт. А, наступне, не буду.
Прийміть право, пане водій.
Ні, не буду нікуди, ви мене тут зупинили. А, наступне питання. Е, е, яким чином ви встановили, я, до якого Д Т П я причетний? Де воно сталося?
Дивіться, на транспортному засобі.
До якого Д Т П я причетний?
Пане водій, ви мене не чуєте?
До якого Д Т П, це ви мене не чуєте, до якого Д Т П я причетний?
Чого ви, ви кричите? Я повідомив.
Ні, ви не повідомили.
Перевіримо документи, поїдете далі.
Інформацію. А ви що, мене обмежуєте чи що? Ви обмежуєте мене чи ні?
Дивіться, я повідомив вам причину з- вашої зупинки.
Ви обмежуєте мене чи ні?
Пане водій, надайте, будь ласка, водійське посвідчення, реєстраційне на
Ви мене обмежуєте чи ні?